Так, дай Боже здоров'я. Як обіцяли, ми ще знаходимося у Вахі, Івано-Франківська область, Болехів. Є така тут кобила, кобила відома. Кобилу показували неодноразово, багато. Називається Бухта. Жива кобила, не? Ну ти запрягав, їхав, то вона яка?
Так. То та, що стріщ.
Та що стріщ. Ну, але до вас вона не була запрягана тут. Ніхто не запрягав.
Ну я не знаю, я.
Та наскільки я знаю, то вона запрягана від не була. А може?
Та не воно впрягає.
А може мала й впрягати.
Я такої думаю.
Ще їх на мене сніг треба.
Зараз я не знаю.
Є красуня. О, дуже гарна кобила, кобила продається. Кобила в продажі. Гонорова кобила, тут нема що казати. Тут є росту дуже багато. Зараз ми заміряємо. Ти брав рулетку? Зараз заміряємо цю кобилку. Покажемо.
Будемо один ступені. І така краса. Не стара, середні роки має. П'ять років, певно. Не буду стверджувати, бо точно не знаю.
Скільки їй років у вас? Скільки їй років?
шістдесят п'ять висота має.
Для шістнадцятого року.
З шістнадцятого року?
На документами.
Кобила на документах з шістнадцятого року. Має документи кобила.
Так,
Яка красуня. Що, кинемо шлею на нього, попробуємо?
А я тут... Ми зараз беремо її додому, будемо впрягати, що?
Та ми їдемо нам зараз. Я беру додому зараз її.
Будемо їхати.
А, берете до хати її.
Так. Чого ти? Ти сам де поїдеш? Що, до Брусі не поїдеш, то вже було.
Д'ємала. Та ні, не будемо. То така погода. Вась. Чуєш? То така погода нашу будемо оцей зараз. Га?
Та й відео не буде, така тяжка дорога.
Давай, якщо тут попробуємо, покажемо.
Ну тут немає.
А, нема поштаронків, понь. То вдома все. Нічого, прижимо другий раз. Краса. Тут нема що казати, тут є ріст, є довжина. В гарному догляді на ній. Таке класне слово мені вдається, в талярах вона.
Година. Ну, я ще зараз маю повернути до себе.
У квітах, у яблуках, хто як каже.
Ну, як там близько, хвилинка така тяжка,
Так, тут є. То тут є, тут є лошак і ще та кобила.
Та кобила нам селі.
Так. Добре, а ну давай виводи.
Давайте я лише кобилу. Треба кобилу зробимо.
Виведемо кобилу, виведемо ще лошука. Зараз покажемо. Кладемо на паузу, поки заведе, Вася виведе. О,
Так, гермесовський хлопець. Привіт,
є такий хлопчик. Жеребчик по Гермесу. Це мушу з Львова Гермесу. А яка мама його?
Маму я... Мама його, то мені, мені так казали. Тут сестриця, тут, блядь, ну я, блядь, вже,
Ту, Турійка?
Турійка може бути.
вроді, блядь, сестриця, ну.
Може бути, що турійка.
Дякую.
Ну я щось, ну, Вася, я десь внизу так, блядь.
Головка маленька вона.
Ну я,
Високий лошук. Скільки йому є часу?
ну, квітнем, де, то його, блядь, два роки.
Квітень.
Так.
Але це ти не точно знаєш, чи квітень.
Ну я так,
Приблизно.
так мені, блядь, сказали.
Квіт, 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 квітень, травень десь таке.
Казала бабі, бабі казала, да?
Так, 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 я. А я його взяв по голову.
А ну, що він
Маленький він був.
Ну, ви як взяли, то він маленький був.
Маленький, так.
Тр-тр-тр-тр-тр. Покажи йому чоло.
Все, все, що ти любиш.
Золотина.
Так, десь пробиту.
Дивися, Вась.
Фай.
Рівно по центрі між очима, дві брові.
Ну.
Зараз для малий їде, бере свою з дому.
Файно, є.
Он то ти два кроки дубові, блядь, за нього чіпав і їде.
Ну давай, зараз ми це зробимо, ми зараз покажемо пробу, пробу покажемо на TikTok, певне.
Я його упрягав. Я його упрягав, як він, як він їде.
Пробу на TikTok покажемо. Як він буде зараз. Просимо Васю малого, аби поїхав за поштаронками до хати, бо це на тій господарці перший. Це зле, як дві господарки. Це то їхай, то туди, то сюди. То добре, коли одна. Що ж тут через, через ту господарку, через оцю царенку перейшло коней, ні? Оце до бережка отам усе знімав, як з бережка від з долини кегав. Мені вдавався там, колись я відео дивився, то від Івася Бойчук знімав, як такий у хамуті там гнідий такий був молодий, що лише перші рази лише його заучували. А як він тут брав, там до горбичка буксував, ох, то було відео файне.
А це той каштан ти.
Немає.
Який то?
Ті гніди має.
Гнідий такий, то, на...
Лесий, бля, лошук молодий, бля,
Лес.
молодий такий наподобі, так як Володимир Ціці.
дай
Цей лушук не продається, цей лушук уже проданий. Якщо треба буде комусь такого лушука, то приїдете в Білоберезку до мене, то й буде лушуку.
Що? Малий.
Бо цей лошачок їде у Карпати, до Захара в пару.
До Захара.
Бігав.
Краса, тут нема що казати.
Чекайте слідуючих відео.
Та цього лошука будете багато раз ще бачити у мене на каналі.
А ти
Це, це мені здається, що ж, що ж таке то, що я казав, що це на хід має бути, що це торійця з першероном схрестити. То й мама, мама торійка, тато першерон.
Так.
Ну, ну хто це знає, цього лошука, напишіть маму, де, де його мама, хто його мама.
Їда. Алло.
Так, ідемо покажемо ще одну красуню.
Зараз я ще кобилу йому є.
Виведе зараз, Васька виведе кобилу. Покажемо ще кобилу. Ух! Та вітер. Та, цьому вітрові треба роботи.
Ну, чекайте, бюджет трохи чутова. Що що?
У мене ширший і вищий.
У Вахи телефон не висохає, так що майте на увазі, бо він так торгує цими кіньми.
Ціна, аби забрати три піпі.
Поки ми знімаємо відео, другий
Так, три піпі.
Вже третій дзвонить.
вже третій дзвонить. Це вже третій дзвінок.
Це, це за вісім хвилин.
То, то документи, то де знаходиться.
А ну,
<laughs> Зараз. Шлеї є, <laughs> а цих нема. Та що, як ця шлея не міститься на кобилу тут? На лошика ще міститься.
сама дідова красуня.
А, сама дідова красуня.
Є, да.
Любить дід ці новоолександрійці і все, ні?
Ну, від такої красуні файного жеребця, та й теж лощета файні виходить.
Та й лошета гарні, виходить, від такого і кобили.
Ну, а через дві неділі має ще жеребець.
Да?
Так.
Жеребна по тому.
По труфелю.
По труфелю.
Трохи.
Та у Юри Шекора є труфель, жеребно по труфелю.
Ну вже теж другий, другий раз зараз наливати буде.
Ну, вже трохи.
Перший раз налила вже було.
Ось це у нас є голову сильно волоску посадять.
То за дві неділі буде з лоша. Так?
Так, бо вона вже перший раз таке вім'я велике було, а другий раз вже впадає.
А то зараз така
Ну таке спадає, так. Гарна така, дуже класно складена новоолександрійка.
О,
Гарну шию має. Ці теж січку їде.
Так. Кожен,
Це все.
дай вперед трошки.
кожен раз возимо.
Дай вперед трошки. Йо.
Усе це на січках, як в зимі, так і в літі. Це все їсть січку постійно. Дуже гарна, вона така дерешкувата. Ну така кобила. Скільки який вік її? Ти лише казав на відео, які документи, який рік?
Котрі?
На нього є документи чи ні?
Ні, ні, я не маю.
Нема. Ну, який її вік? Кілько її?
І вона тепер взяла тут, тут що це буде. Що навіть, не знаю, чи взяла, чи ні. Що брала? Ні, ще не брала. Згори взяла, знизу ще не взяла.
Знизу ще не взяла.
Тут ще одна лишилась попередня.
Так що оприділя... оприділяйте, який вік. Кажеш, що ця їхає у всьому. Це Андрій їхав нам. Це собі Андрій.
Ага.
Це...
Андрій все оре на одному все.
Тут, тут нема, аби посторонки цілі були, або торчики цілі.
Там як брус все.
Так іде, ні?
Це страшна, страшна робота.
Робота дуже гарна тут, так що
Не що гарно, то є, то. Є.
супер. Номер лишу в описі, будете дзвонити, питати, запитувати. Робота, каже, що є желізна в воронці в чому-небудь. Малий хлопець це впрягав, їхав двома кобилами. Я перший раз, коли я заїхав сюди був, то зустрів його, він фіру їхав двома кобилами.
Але він орав, він орав, він вже
Так ми і попали були до вас.
Ну, городчики малі, да? Малі городчики.
Краса. Трррр.
Де?
Трррр, мала, тррр.
Ну, нема. Бачили, що у пішкому там скоро буде.
Краса. Все, найздоров'я вам будуть. Думаю, що вони знайдуть своїх щасливих власників і будуть у гарному догляді і у гарних руках. До нових зустрічей, будьте здорові!
Ну, вона думає, а думає, що не